Попри, попри те, що ми наголошуємо, що це не змагання, але бачимо, що перший учасник таки доволі швидко подолав дистанцію. Ми акцентували на символічності, але для когось символічно це швидко. Ух, зараз малюсенькі учасники у нас теж наближаються, да, до фінішу. Треба терміново номер засвітити. Це серед претендентів на, на наймолодших учасників. У нас традиційно наймолодші, наймолодші і найстарші учасники отримують призи теж. Подивіться, яка боротьба. Немає призів, тут немає нагороди, але вони між собою, видно, посперечалися, поспорили на пляшку водичку. Тут є водичка мінеральна, можете взяти. Хто програв, несе воду тому, який виграв. Я сподіваюся, що не на пиво вони сперечалися. І зараз є шанси отримати оплески навіть від нашого зіркового футболіста Юрій Гій. Юрій Володимирович Гій присутній на Буковинській милі, на трибуні. Каже, якби не травмували його в ветеранських змаганнях, може і побіг би. Але він не звик не першим прибігати, от проблема була, тому не став долати дистанцію, але він з нами душею. Юрій Володимирович Гій, зірковий гравець Буковини. Львівський хлопець, який став буковинцем.
Молодець. Ром, ні, ні, туди, туди.
Потрішечки наближаються до фінішу.
Це нечесно, вони дорогу скоротили.
Нагадуємо, що немає змагань тут у нас, лише символічне долання дистанції. Правильно дуже долає дистанцію група, там, здається, і Микола Лобовський з ними, чи ні? Очевидно, що він зміг організувати їх правильно,
Я біг саме перший до.
щоб якраз ви встигаєте, Юрій Кириченко від Нацгвардії буде нас тут фотографувати, партнери нашої Садогурської милі. Якраз у вас є всі шанси гарно потрапити в кадр. І хто закінчує дистанцію, проходимо далі, не залишаємося тут в районі фінішу, спокійно проходимо далі. Все, молодець, молодець, вітаємо з тим, що подолав дистанцію, проходимо далі. Поки що проходимо туди просто на трибуну, а потім ми будемо вже кликати вас на розіграш призів. Ух, яка тут заруба на фініші. Молодці, вітаємо вас з подоланням успішним дистанції Садогурської милі.
І все одно змагаються. Бачите, немає у нас <laughs> протокольних місць, але все одно хочеться на фініші трішки додати комусь. Іван Тарасович Гешко, Микола Миколайович Лобовський, наші олімпійці. Разом чотири Олімпійські ігри. <laughs> Але каже Максим Кузін, що в естафеті чотири по сто метрів все одно він тут найсильніший. Вітаємо всіх на фініші Садогурської милі. От якраз завдяки відеофіксації ми зможемо знати точно, скільки завершили Садогурську милю. Стартували, ну не знаю, буває, що навіть менше стартують, ніж фінішують, то додається по дорозі. Наприклад, зареєструвалися, а з куточка приєдналися. Всяке буває. Вітаємо на фініші чергових учасників Садогурської милі дві тисячі двадцять п'ятого року. Молодці, вітаємо вас. У вас є всі шанси на велосипед. Ну і не залишаємося тут, проходимо далі. Це е, виняток. Фотосесію, звісно, що краще потім проводити. Вітаємо тридцять другий номер на фініші Садогурської милі. Проходимо далі. Можна буде потім, да, так, на трибуни, і можна вже якби трішечки аплодувати, підтримувати тих, які фінішують. двадцять шостий номер. Наступний номер, зараз побачимо на спині, напевно, двісті п'ятдесятий номер, двісті тридцять чотири, двісті шістдесят два. Не забувайте, що всім треба бути присутніми на розіграші велосипедів та інших призів. двісті вісімнадцятий номер. Ми вас окремо вітаємо, молодець, подолала дистанцію. От хто пам'ятає, ви можете вигукнути, вигукнути свій номер. Коли він на спині, то складно розібратися, так? А ось двісті тридцять третій номер, сто дев'ятнадцятий, триста п'ятдесят п'ятий, молодець. тридцять третій, сімнадцятий вирішили теж позмагатися на фініші. сімдесят четвертий номер, вітаємо вас на фініші, все, завершили дистанцію. Символічно. Місця ми не розподіляємо, не визначаємо і не фіксуємо в протоколах. Лише символічна участь, і всі учасники Садогурської милі візьмуть участь у розіграші призів. Подивіться, ух, хо-хо-хо. Оце вже гард, знаєте, той, ще, ще той, той, той. Коли все одно, попри те, що немає змагань, все одно хочеться на фініші когось обігнати. тридцять другий номер вітаємо на фініші. Да, молодець, ось так, правильно. До речі, дуже гарна традиція, можна на фініші піднімати руки догори. Юра, Юрій, подивися, хто тут фінішує. Руслан Гливинський, ось так треба фінішувати. А потім можна ще за два тридцять стрибнути в висоту, але якщо забрати трішечки років.
Вітаємо всіх на фініші Садогурської милі. Молодець, от з кепкою в руці. Молодець! Ти молодчинка, переможець. тридцять четвертий номер правильно фінішував. Ми зараз подивимося. Аліна Олевич, депутат міської ради. Ми ж просили вас повільніше бігти, куди ви так швидко побігли? Підказують тут, що хтось сказав Аліні, що засідання бюджетного комітету ж треба швидше. О, дякуємо за те, що показали номер двісті дев'яносто шостий. Бажаємо вам виграти велосипед. Проходимо далі. Після фінішу не залишаємося тут, проходимо далі. Проходимо далі і аплодуємо тим, які фінішують далі. двадцять сьомий номер дуже гарно фінішувала, двадцять восьмий теж, і другий. Захарій Сірман фінішував. Молодець. Молодший син нашого героя Дмитра Онуфрійовича, який думає, що зверху дивиться. двісті сімнадцятий номер, двісті дев'ятнадцятий. Ви сусіди. По номерах точно. Можливо, і так. Вітаємо на фініші всіх. Молод... Отак, ось так правильно фінішувати. триста тридцять четвертий номер, він прям, здається, окремо заробив приз за те, що він дуже гарно диригує діями інших. Відчувається досвід. Ось не треба так швидко бігти на фініш, а то у нас фотофінішу немає. Уху-ху-ху-ху! сто шістдесят восьмий номер і, і номери на спині. Молодці. Отак треба піднімати руки догори на фініші, тому що всі переможці, всі, які подолали дистанцію, всі переможці. Дівчатам не вистачило сил добігти кілька метрів, вирішили пішки, спортивну ходьбу або скандинавську, якщо було б палички, прорекламували би. Проти, фі... Проти не йдіть, будь ласка, проходьте на фініш, після фінішу туди на, на трибуни і вже з трибун вітайте. Номери не загубіть, будь ласка, тримайте номери під контролем, тому що буде дуже прикро, якщо хтось почує свій номер. Ух ти! Ось це класний фініш на Садогурській милі. Перший цього року такий. Буде прикро, якщо ви почуєте свій номер, але виявиться, що його у вас немає, що він десь валяється на дорозі, на вулиці Мізунського, наприклад, так? І, і неможливо буде забрати велосипед тоді. Аліна Ільчишина-Леонова після руханки ще й подолала дистанцію. Ну не треба так поспішати, Аліна, все нормально. Всі встигли. Всі встигають на фініш і на розіграш призів.
Дякуємо, до речі, за дисциплінованість і за те, що немає зараз скупчення в районі фінішу. Попередні роки трішки були у нас проблеми з тим, що учасникам неодмінно хотілося бути в районі фінішу. Не підходьте назад, дівчата, на трибуни туди, не, не йдіть проти фінішуючих. Молодці, вітаємо вас з завершенням дистанції Садогурської милі дві тисячі двадцять п'ять. От гарна пара, сімейний тандем, я так розумію, фінішує. Ну, молодший явно перевагу має на фініші. Молодець, який гарний кадр. вісімдесят другий номер, вісімдесят третій. Молодці. Ви створюєте настрій Садогурської милі дві тисячі двадцять п'ять. сто тридцятий номер. Молодець. Піднімай ручки догори, ти перемогла. Молодець. Всі, хто фінішує, це переможці у нас. Правильно фінішуйте. триста сорок п'ятий номер, ручки догори, ви нас чуєте, молодець. Молодці. От правильний фініш. Символічний за ручки. Молодці. Фінішуємо акуратненько. Головне, щоб зберігся гарний настрій до початку розіграшу призів. А у багатьох він буде чудовий і після розіграшу призів, тому що поздобувають уже за волею жеребу. шістдесят п'ятий номер. триста двадцять шостий номер. Молодець. Молодці, молодці. Ось так створюйте гарний контент для наших фотографів, щоб гарно фотографували вас на фініші. Прохання до Юрія Кириченка, щоб він максимально гарних кадрів натягнув, щоб ми потім мільйонними тиражами поширювалося. Не щоб лише Нацгвардія нас бачила, а всі, всі, що бачили. Молодець! Фінішувала, молодець. Клас. Дуже симпатичний фініш у нас. Піднімаємо ручки догори. Молодці. Ось так. Садогурська миля двадцять двадцять п'ять вам підкорилася. Молодці. Хто там наступні у нас учасниці такі гарнюні? Міні-міс Садогурська миля. Так, клас. А ну піднімаємо ручки догори, молодець. Ось так. сто п'ятдесят другий номер. Другий раз не треба фінішувати. Все, вже не заважаємо. Відходимо. сорок четвертий номер ми вас бачимо. Вітання на фініші. Ось не треба через поле добігати. У нас нема змагання, але треба чесно долати дистанцію. Краще трішки піти ще, але щоб всі були в рівних умовах. По колу, акуратненько, файно, фінішуємо. Фінішуємо файно. Піднімаємо руки догори, сто сорок, сто одинадцятий номер. Який класний номер. Порішав собі всі одинички.
Гарно ручки догори, ми вас бачимо, вітаємо на фініші Садогурської милі. сімдесят перший номер вітаємо. Інший номер сімдесят другий, напевно, сусідки по номеру. Молодці! Ось так ще можна покрикувати на фініші, особливо якщо дівчата. О-хо-хо, Садгора, вітання з річницею. Антонина Бабюк забула підняти руки догори. Ось тепер уже згадала, що на фініші треба показувати, що є контакт з мікрофоном. Вітання на фініші. дев'яносто перший номер, гарнюні, все. Ми вас побачили на фініші, ви вже претендуєте на велосипеди, на інші призи. Два велосипеди цього року у нас є, два велосипеди. Спокійно фінішуємо, але можна піднімати руки догори, ось так гарно фінішувати, щоб були гарні кадри. Гарні кадри. Потім буде собі поширювати, хтось фото, хтось відео. Я теж поділюся, потім дасть Бог відеокадрами, страхую інших, знімаючих, потім зможете, я рекомендую. Ось так, молодці. Вітаємо на фініші Садогурської милі. Рекомендую потім собі вирізати свій шматочок і поділитися в соцмережах. Це мій або це наш фініш на Садогурській милі дві тисячі двадцять п'ять. Так, бачу я там серйозного пацана на фініші. триста, який там номер? А ну, прискорся, то дівчина доганяє. Ну, спокійно, так удвох буде гарно. триста двадцять шостий номер, молодці. Супер. Ви удвох дуже гарно фінішували, молодці. Молодці. Дякуємо, що з коляскою не виходите на доріжки. Супер, ось так можна болівати. Молодці, піднімаємо ручки догори, молодці. Ось це от дистанцію подолали на ручках з претендентом на наймолодшого учасника. До речі, згадуйте дні народження наймолодших і найстарших, будемо опитувати, хто має підтвердження молодшого і старшого віку, то є у нас окремі призи, зазвичай це футболки, потім Іван Тарасович Гешко і Олег Дмитрович Сірман скажуть нам, чи це правильно я зрозумів, що футболки будуть за у цих номінаціях. Наймолодші і найстарші учасники, вітання. Ольга Юрівна, вітання на фініші. Від... Ох, це вже ви п'ять разів фінішуєте, чи що? Ось це у нас є завзяті учасники, які кажуть, та я два рази можу подолати цю дистанцію, поки ви один раз. Піднімаємо ручки догори. Молодці, дуже гарний фініш. Спеціально ж зробили арку гарну, традиційну на фініші, щоб ви гарно виглядали на фініші. Молодці, отак гарно. Пляшки не забуваємо потім не викидати куди-небудь, а в смітник. Ми ж культурні люди всі на Садогурській милі в Садгорі. Не поспішайте, всі, всі встигають.
А дивіться, у нас зараз фінішує ще один екіпаж, скажімо так. Мама і доця. А ми можемо поаплодувати отак за те, що ви подолали дистанцію удвох? Не дуже сильно гучно аплодували, коли мама з хлопчиком на руках долав дистанцію, то хоч екіпаж на колясці. От дивіться, яка гарнюня у нас фінішує. Садогурська миля двадцять двадцять п'ять. Піднімай ручки догори. Вітаємо на фініші. Молодці. Молод... От так правильно треба ручки подавати. Приймайте ці пропозиції. Молодці! Супер! Ми вас вітаємо на фініші Садогурської милі. Не треба змагатися, у нас нема змагань, але, але ось так ручки подають. Молодці! Ось так піднімайте ручки догори. Ви це зробили, подолали Садогурську милю двадцять двадцять п'ять всі в історії. Садогурська миля двадцять двадцять п'ять, яка присвячена пам'яті головного засновника Дмитра Онуфрійовича Сирмана, який, на жаль, третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року загинув, захищаючи вітчизну, але я думаю, що він дивиться на нас з неба і радий, що традиція продовжується. От який класний фініш з Манюською на руках, супер! Дівчата, ми вас теж вітаємо на фініші Садогурської милі. Дуже гарне про мене. А тепер треба розібратися, чи ще є. Є ще у нас учасники, все нормально. Ми вас чекаємо спокійно. Ви коляску вперед передаєте? Не загубіть коляску там. Дитина на руках, коляска вперед. Все нормально. Ми вас чекаємо спокійно. А далі у нас буде розіграш призів. Після нагородження переможців та призерів шкільної естафети. Що я точно помітив, що переможець цього року поміняється, тому що попередні роки у нас представники військово-спортивного ліцею, як правило, вигравали шкільну естафету. Цього року вони не змогли поборотися за перемогу, тому що не прибули на змагання. Неможливо у нас заочно брати участь у змаганнях. Перезалік не рахується. Лише ті, які тут у нас були, змагалися ще трішечки, і ми вже перейдемо до нагородження. Тому натякаю і суддівській колегії, щоб нам передали акуратненько протоколи естафетних змагань, щоб ми могли нагородити учасників, найшвидших учасників естафетних змагань.
Цього року, до речі, прям на диво дисципліновано поводяться і вболівальники. За це вам окремо дякую. Немає скупчення в районі фінішу, все, всі правильно зрозуміли. Пішли на трибуни підтримувати. Поки ще фінішують нас учасники, можна скористатися нагодою, фото зробити з публічними особами, присутніми тут. От зараз прямо вони підставляються вам, бачите, Аліна Олевич, Олег Сірман, Антоніна Баб'юк, от, Денис Тимофєєв, всі на, на місці, і можна фотографуватися з ними. І потім, можливо, на, на їхніх рейтингах ще й собі більше лайків заробити в соцмережах. Вітаємо на фініші ще одну учасницю. Можемо поаплодувати навіть. Це у нас майже фініш-фініш уже. Молодчинка. Який номер? сто скільки? триста дванадцятий. Тримай номер міцно в руках, ще можеш приклеїти. Ще трішечки і будемо вже нагороджувати. Суддівська колегія. Ще раз прохання піднести нам протоколи, інформацію про призерів і переможців естафетних змагань, щоб ми їх могли нагородити, а потім перейти до розіграшу призів. Давайте поаплодуємо. Я думаю, що це у нас фінішний пул уже, заключна, заключна група фінішуючих. Вітаємо вас, підніміть руки догори, ви молодці, ви просто молодці. Претенденти на номінацію наймолодших. Молодці. Сергій Грубляк вас для історії от зніметь. У вас є шанси потрапити в сюжет Чернівецького променя.